Вітаю! Тема сьогоднішнього нашого майстер-класу – гарнірування та сервірування напоїв. Смачний напій, приваблива назва – це лише половина успіху. Без красивого сервірування та смачного гарнірування напій успіху не матиме. Тож розглянемо з вами, які предмети для сервірування ми будемо використовувати. Сервірування, домовляємося, це те, що їсти не можна. В першу чергу для сервірування ми використовуємо соломинки. Вони можуть бути з різноманітних матеріалів, різної довжини, товщини, розміру, кольору, тобто, але найчастіше трапляються з полімерних матеріалів. Якщо напій у нас надто густий, ми використовуємо товсту соломинку. Якщо напій крижаний, це лише тонка соломинка, і всі інші тонізуючі або е, прохолоджуючі напої ми вживаємо за допомогою соломинки середньої товщини. Далі коктейльні ложки та коктейльні палички, які використовуються для розмішування напою палички, або їх ще називають палички-мішалки. І коктейльні ложки використовуються для того, якщо з дна келиха потрібно дістати якусь ягідку або якийсь маленький гарнір. Далі шпажки різної довжини, короткі та середньої довжини і довгі, використовуються для нанизування гарніру і споживання відвідувачем саме за їхньою допомогою гарніру. Парасольки та прищепки використовуються для, закріпляться на край келиха, використовуються суто як елемент декору. Також маркери, такі кольорові фігурки теж декорують нашу склянку, кріпляться на край келиха. Важливим елементом в сервіруванні є костери. Костери – це так звані підставки. Вони досить для склянок. Вони досить часто мають рекламні надписи і рекламують або напій, який подається, або сам заклад. І відвідувач часто може взяти ці костери як сувенір про заклад, в якому він побував. Тепер перейдемо з вами до гарнірів. Що таке гарнір? Гарнір – це закуска, але дуже маленька, яка має масу, максимально це п'ятдесят грам. Але середня маса гарніру – це двадцять-тридцять грамів. Він не повинен обтяжувати напій, він повинен просто підкреслювати і доповнювати його, і гармоніювати з ним за смаком. Гарнірів є дуже велике різноманіття, ми покажемо сьогодні вам лише маленьку їх частинку. В плані створення гарнірів бармен – митець. Він максимально задіює свою фантазію, і коли напій класичний, то там, звичайно, використовується класичний загальноприйнятий гарнір. У всіх інших рецептурах, згідно рецептури, може бути використаний будь-який їстивний гарнір. До них є такі декілька всього вимог. Це свіжий, яскравий і який гармоніює із напоєм. Тож перейдемо з вами до першого виду гарніру, це краста. Він виконує роль як гарніру, так і декору. Це, або його ще називають паморозь. Він виконується таким чином. Береться склянка, змочується у Сироп або лікер, і потім змочується у цукрі. І ми з вами отримуємо ось таку красиву красту або паморозь. Також можна використовувати кокосову стружку, сіль або цукрову пудру для виконання даного виду декору. Є такі класичні напої, для, наприклад, на основі текіли, для яких завжди роблять красту на краю склянки. Для гарнірування напоїв використовуються самі різноманітні види продукції. Це можуть бути і фрукти, це можуть бути овочі, також можна використати декоративні квіти. Є квіти, які вважаються їстивними, але зазвичай їх не їдять, просто рекомендують ними сервірувати коктейлі та десерти. Це і орхідея, це нагідки, це можуть бути фіалки, які кріпляться на край склянки для прикрашання. Далі це кружевний чіпс, або мережевний, що його називають чіпс, і також різноманітні желейні фігурки, які тематично підходять до назви і до смаку коктейлю. Але гарніри мають різні способи подачі. Перший спосіб подавання гарніру – це коли він подається окремо на тарілочці. Його маса не повинна бути великою, це такий міні-гарнір. І для зручності споживання відвідувачів він подається на блюдці. Це може бути міні-кекс, зефір, горішки або канапе. Інший спосіб розміщення гарніру на, е, у напої – це розміщення або на краю склянки, або всередині склянки, або на самій поверхні. Далі ми з вами розглянемо різні варіанти приготування гарнірів і розміщення їх на посуді. Попередньо підготовлені продукти, згідно санітарно-гігієнічних норм, ми працюємо з ними тільки в рукавичках. Ми помили, обчистили і далі нарізаємо цитрусові шайбами. Бармен цю роботу здійснює на початку свого робочого дня, заготовляє гарніри і зберігає їх у холодильнику. Далі ми використовуємо з вами покарбовані цитрусові, вони досить ефектно і привабливо виглядають як гарнір. Лимон. Нарізаємо не надто товсто, тоненькими скибочками.
Лимон лайм. Обчищене ківі теж нарізаємо кільцями. В якості гарніру використовується також банан. Мандарин очищений розбираємо на дольки. Для кріплення на краю склянки шайб із цитрусових ми робимо в них надріз до половини. Ось таким чином, щоб вони могли кріпитися на краю скляночки. Всі надрізаємо. Далі наступний спосіб приготування гарніру – це шашличок. Він робиться за допомогою шпажок коротеньких. І ми, відповідно до рецептури, на шпажку нанизуємо фрукти. Наприклад, банан, ківі, банан. Після того, як наші гарніри вже підготовлені, ми приступаємо безпосередньо до сервірування та гарнірування напоїв. Зверніть, будь ласка, увагу, який вигляд мають напої до гарнірування і до сервірування. Також ми використовуємо, крім фруктових і овочевих гарнірів, збиті вершки. Наприклад, класичний напій кава по-ірландськи, він подається із збитими вершками.
Ми його можемо задекорувати корицею, кавою або використати таку декоративну глазур. Ось таким чином. Можемо додати трубочку. Соломинку ми беремо щипцями. Наступний коктейль ми гарніруємо шашличком, який викладаємо на поверхню напою та сервіруємо соломинкою. В даному випадку ми підбираємо коротку соломинку. До наступного напою у нас у вигляді декору йде квітка орхідеї та трубочка. Ми використовуємо також гарнір, який може бути покладений у саму склянку з напоєм. В даному випадку ми використовуємо смородину. Та для споживання ми передбачаємо такий аксесуар, як коктейльна ложечка. Ложечка і разом вона виконує функцію трубочки. Гарніром у нас слугує шашличок на шпажці, який ми розміщаємо на поверхні склянки із напоєм. Гарніруємо наш напій шашличком із фруктів, сервіруємо коктейльною паличкою, одночасно це є для розмішування і як декор слугує, та підбираємо соломинку. Для гарнірування наступного напою ми використовуємо шашличок, який поміщаємо у склянку безпосередньо. Гарніруємо, сервіруємо соломинкою. Також можемо у вигляді декору додати м'яту, яку підвішуємо на край склянки. А зараз я вам продемонструю гарнірування напою за допомогою цукрової вати та кружевного чіпса. Для цього ми беремо цукрову вату, розміщуємо її у вигляді легкої такої хмаринки на поверхні напою, підбираємо за кольором чіпс, ну, на мою думку, це буде такий вишневий, і розміщуємо ось таким чином. І далі гарніруємо, сервіруємо такою привабливою рожевою соломинкою. До такого ніжного напою актуальним буде використати квітковий декор. Загарніруємо шайбою апельсина, яку ми розташуємо на краю склянки та додамо лимон лайм.
Гармонійно за смаком до даного напою підійде гілочка м'яти. Сервіруємо напій соломинкою, звичайно ж, та додаємо декору ще трішки, використовуємо парасольку, яку закріплюємо на краю посуду для подавання. Подивіться, такі напої на спекотних пляжах. Також існують тематичні свята, тематичні вечірки, які постійно проводяться в барах. І, наприклад, на Хеллоуін можуть використовувати трішки такий незвичний декор. Наприклад, таке желейне око можна запропонувати як варіант гарніру. Або, до прикладу, це теж може бути ось така приваблива мишка, яку ми розміщуємо на поверхні склянки з напоєм. Споживати ми напої будемо через край, тому до них соломинки не подаємо. Продовжуємо нашу роботу і далі ми з вами гарніруємо підвіскою із лимона. Ви бачите, дуже привабливо, гармоніює за кольором. Додаємо, додаємо чіпс та декоруємо такою красивою шпажкою, до якої ми додаємо фізаліс, щоб воно гарно трималося. Ми наколюємо його на шпажку. І, звичайно ж, соломинка. А зараз загарніруємо жіночий такий ніжний коктейль в патріотичних кольорах. Наші жінки-українки, вони всі патріотки, так? Додамо блакитний мережевний чіпс та засервіруємо ніжною блакитною соломинкою. Нехай смакує! Тож готуйте коктейлі, гарніруйте, сервіруйте і споживайте з задоволенням.